Полковник Червінський. Чи є він другом Порошенка? Чи він зовсім із ним то не знайомий? А той, як тільки цього полковника в кутузку засадили, прибіг йому допомагати у суді. Засадить його несправедливо засадили, на мою то думку. Але Порошенко прибіг йому допомагати. І адвокатів він своїх там підтягнув. Це що ж таке? Він друга витягать надумав. Чи просто це прозахідний у нього стиль життя? Він допомагає тим, хто цього просить. Так як Америка допомагала там Афганістану, Сирії, там іншим країнам, на які напали якісь агресори. По справедливості допомагав. А зараз в нас, от в Україні, пішла та двіжуха, як кажуть. Чи друг от Міндіч Офісу президента Зеленському? Він скаже: ні, не друг, ми просто разом працювали. І що ж? Ти що, не бачиш, які у тебе друзі? Та не повірю я у це ніколи. Ти знаєш друга як облупленого. Але Зеленський каже, в нього друг один Єрмак. Я про Єрмака він знає все. А Міндіч так, це незрозуміло хто, не друг він. Ми просто разом працювали. А Коломойський друг чи ні? Ми з ним у бізнесі разом колись щось там рішали.
Таких от друзів надивитись. А Стефанчук, а інші там у міністерствах. Це не є друзі. Татаров і всякі інші. Це співробітники у нього. Співробітники. Бо друзів тут не може бути. Тут як ото в російських кримінальних фільмах. Отой шаблон бандитський або воровской. Я тебе помогу, вот на, вот тебе гвинтокрил. Шуруй, а далі ти дієш сам. І кожен сам за себе. Такі тут нрави є, а інших бути не може. Це у Порошенка там щось таке щасливе, допомагає тому, хто цього просить. А тут все просто. Кинуть. Раз ти попався, то ми не друзі то тепер. От такі от принципи. І це зовсім не західний то стиль життя. Скоріше проросійський. Хоча Зеленський зараз то виходить і каже, боротьба з корупцією в Україні повинна бути на більш високому щаблі. То каже він усе. А я от, ну дуже вже хвилююся, як батько. Він дивиться на свою дитину і, мабуть, або сльозу пуска, або у нього інші то мотиви. Спасибі вам, шановні, за увагу. Немає друзів у політиці.
А є раціональність і все інше. І тут кожен сам за себе. Можливо, будуть тут якісь от прямо чистки. І друзі у Зеленського всі зникнуть. А що робити будемо з Єрмаком, коли до нього то дійде така от доля? Чи теж ми скажемо, він мені тепер не друг? І треба бути готовим до таких от перспектив. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, кому сподобалося. З вами був дідусь Хохол, який розсуждав на тему «Друзі у політиці і скрізь». Дякую вам за увагу.